Доброго дня, шанувальники буковинського футболу. Сьогодні у нас в гостях капітан команди «Шахтар U19», вихованець чернівецького футболу Денис Твардовський. Доброго дня, Денисе. І одразу перше запитання. Як ти робив перші кроки у футболі?
Доброго дня, дякую за запрошення. Перші кроки в футболі я робив у дитячо-юнацькій школі номер 1 під керівництвом Юрія Лєпістова. Після того я продовжив свою кар'єру у команді Віктора Григоровича Кашури. Після чого мене замітив Юрій Адольфович Крафт, та я попав в 10-11 років до команди Буковини 2003.
Ну і перші кроки в Чернівцях, чим запам'яталися умови для тренувань, перші кроки взагалі?
Звісно, у той час, коли я був в дитинстві, були дуже складні умови, але ніхто ніколи не жалувався на це, бо всі розуміли, що треба працювати та добиватися своєї цілі.
Як ти потрапив в «Шахтар»?
До Шахтаря мене запросив один із селекціонерів клубу у 13 років, та десь в період міжсезоння зимою я поїхав на просмотр, де пройшов півтори неділі просмотру з командою свого віку.
Ну, на якомусь турнірі тебе помітили чи в якійсь грі?
Чесно кажучи, я не знаю, де саме мене помітили, але казали, що через якісь турніри та ігри десь мене побачили.
Перші враження від Академії «Шахтаря», від умов. Кажуть, що тоді було найкраще в Україні на той момент і зараз, напевно, залишається.
Перші враження, коли я приїхав до Шахтаря, це для мене був сюрприз, бо академія була на дуже високому рівні, як у плані проживання та в плані футбольному. Для мене це було дуже важливо попасти саме туди, бо це одна з найкращих команд у Україні.
Першим тренером хто в «Шахтарі» був?
Першим тренером був Оскар Жанич Раталутра, який зараз у мене в команді U19, котрий завжди вірив в мене та допомагав.
Ну, давай поговоримо про міжнародні змагання. Зараз «Шахтар» вдало виступає в юнацькій лізі УЄФА. Кілька слів про це, про матчі з Реалом, з Лейпцигом.
Звісно, <clears throat> юнацька ліга УЄФА – це найпрестижний турнір у Європі серед юнацьких команд, тому дуже важливо Показувати своє ім'я, те, що ми Шахтар Донецьк, та дуже важливо віддаватися на всі 100. З приводу <clears throat> суперників у юнацькій лізі, всі суперники запам'ятались чимось різним. Наприклад, Реал Мадрид дуже швидка та комбінуюча команда. Лейпциг більш атлетична та, так мовити, вертикальна команда. Та Селтик запам'ятався тим, що <clears throat> команда попереду грає з дуже хорошими виконавцями, як технічно, так і з баченням поля.
Як ти став капітаном Шахтаря U19? Були якісь вибори капітана?
Мене призначив головний тренер команди капітаном, тому що, напевно, він замітив те, що десь я можу донести до хлопців установку на гру та тримати емоційний стан в команді.
Взагалі оцінка виступу в груповому турнірі Лізі УЄФА юнацькій команда. Трошки не вдалися матчі з Реалом, так?
Так, матчі з Реалом нам вдавалось дуже тяжко, тому що команда дуже, дуже сильно нас пресингувала та дуже важко було виходити з цього пресингу. Але, <clears throat> незважаючи на це, ми дуже гарно, я вважаю, провели інші матчі та добились результату.
Кілька слів про воротарів Шахтаря, зіркових воротарів Шахтаря, Трубіна і П'ятова. Ти з ними вже спілкувався. Що ти від них береш для себе?
Звісно, зі всіми ними спілкувався. Від П'ятова Андрія беру завжди це спокійність та холодний розсуд. У Анатолія Трубіна це, звісно, більш якісь технічні аспекти. Це, наприклад, гра на виходах та гра один в один. Від Олексія Шевченка також беру більш спокійність та якийсь холодний розсуд, тому що вони з Андрієм П'ятовим досвідчені гравці. І <clears throat> дуже приємно з ними було тренуватися, тому що одразу видно рівень.
Ну, взагалі, як ти, хто тебе найулюбленіший воротар взагалі в Україні, в світі?
На даний момент це Тібо Куртуа, тому що людина, я вважаю, у всіх аспектах на топ-рівні. Наприклад, гра ногами, коли вони грали проти Шахтаря ще у минулому сезоні, мені дуже сподобалось, тому що я був на грі. Дуже сподобалась його холоднокровність та бачення поля.
Ну, у тебе, наскільки мені відомо, закінчився влітку 23-го року контракт з Шахтарем. Які плани? Плануєш далі грати за гірників чи якісь інші плани?
Чесно кажучи, зараз не можу відповісти на це питання, тому що треба домовлятися з клубом. <clears throat> Але, звісно, хочу продовжити кар'єру у Шахтарі.
Ну, зараз ти підтримуєш стосунки зі своїми вихованцями Чернівців, з тренерами, спілкуєшся?
Звісно, завжди часто спілкуюсь з Юрдольфовичем Крафтом, один з найкращих тренерів України, з друзями своїми, якими я грав ще у Буковині 2003 року, та ще декілька хлопців, з котрими я грав ще в різних командах.
Ну, слідкуєш за виступом Чернівецької Буковини і за юнацькими командами чернівецькими?
На жаль, не слідкую, але знаю, що майбутнє в цих хлопців дуже велике.
Ну і твоя мрія футбольна.
Виграти чемпіонат світу та Лігу чемпіонів.
Ну і твої побажання буковинцям, чернівецьким вболівальникам, які слідкують за тобою.
Вболівайте далі, тому що це дуже важливо, тим паче на цей момент. Хочу сказати велике дякую вам за цю підтримку, тому що вона відчувалася. Навіть коли ми програвали ігри, ви завжди були поряд, це дуже важливо. І навіть коли ми вигравали ігри, ви також були поряд. Це також дуже важливо.
Дякую, Денисе, за інтерв'ю і успіхів в кар'єрі.